Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Мамина Помічниця. Нині я хочу закладати капусту на зиму в бочку. І хочу поділитися з вами, розказати, як я то роблю. Капуста в мене виходить все дуже смачна, хрустка, дуже добра. І стоїть до самої весни. Я роблю, кладу в бочку і шатковану, і головками на голубці, бо ми дуже любимо голубці з квасної капусти. Як я то буду робити, я вам все то покажу. Капусту я собі вже тут приготовила, пошаткувала. Світла в мене не є, та так як можу, так закладаю. Тут я собі приготовила і головки на квасну капусту, бо ми дуже любимо голубці із квасної капусти. Я так зараз мало повирізаю кожну головку і в кожну буду класти соли. Я приготовила собі червоний бурак, бо я квашу капусту з бураком червоним. Мож квасити капусту з морквою, мож без нічого. А я дуже люблю з бураком, бо вона дуже і на колір файна, і вітамінна, і вкусна. Так що я її роблю із бураком.
Світла не є, та готуємо так, як можемо. З фонариками.
Так, бураку я поклала, тепер лавровий лист і перець чорний.
Всяк готуємо. Так, на око кладеш.
На око мечу. Так, і соли. І все я тепер все файно перемішаю. Всяк я головки кожну виріжу середину з неї і кладу мало соли, і вона так файно просолиться. Капусту я стараюся брати тонколисту, бо з неї май добрі голубці. Є дуже тверді капусти, та з них голубці май недобрі.
Це файна, легка кожна головочка, тонколиста. Дуже з неї легко буде крутити голубці. Мама викладає у бочку ряд капусти головками. Кожну капусту файно присолює і уплотняє їх шинковану заправлену капусту.
Один ряд у нас вже готовий. Зараз будемо робити так само другий ряд.
Тепер я кладу такі груз на ню, кружки такі, із дерева ми кажемо кружки. І далі на все буде йти камінь. А далі заллю водою, аби всі кружки були у воді.
Солену таку воду.
Таку солененьку водичку і, і, і покладу груз, і так вона буде киснути, коли викисне. Там пару днів треба киснути. Капуста в мене вже тут все готово, я все повністю її закончила. Приклала, поклала я на ню груз. Все я файно обмотала харчову плівку, аби не було лишнього запаху. І сяк капуста має стояти під грузом три-чотири дні, і вона буде, коли викисне, тоді я її несу у студене місто, бо вона дуже любить бути лише у холодному місці. І сяк буде до самої весни. Дякую файно вам усім, ко був із нами нині на каналі. Світла в нас не є, і ми постаралися зняти, як у нас вийшло. І я вам дуже всім файно дякую. Най вас усіх Бог благословить. До нових зустрічей!